Символ інформаційної незалежності Коломийщини. Газету «Вільний голос» заснували п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Лише за два роки після створення до команди видання приєдналася Валентина Близнюк, яка сьогодні очолює редакцію. Вона пам'ятає часи розквіту друкованого слова і разом з газетою переживає нинішні виклики.
Колись тут був великий колектив, тут працювало дуже багато людей. Я дякую всім цим людям, які робили «Вільний голос», які тримали «Вільний голос», які працювали на інформаційній передовій Коломийщини. Але завдяки тому, що вийшов закон про роздержавлення преси, ми всі дуже мріяли про свободу, ми отримали цю свободу, нам обіцяли підтримку від держави, але залишили на, на самовиживання.
Та не дивлячись на проблеми, газета продовжує працювати.
Зараз «Вільний голос» виходить двічі на місяць, тому що реклами практично немає, передплата падає, з Укрпоштою ми не працюємо уже два роки, уже два роки, тому що їхні послуги надзвичайно невигідні для друкованих видань, і ми вирішили від них відмовитися, доставляємо газету самі. Дякуємо тим читачам, які, незважаючи на те, що рідшим став вихід газети, все одно читають «Вільний голос», це є вірні наші друзі.
Один із таких друзів – Микола Васильчук, колишній співробітник видання, який підтримує видання як може.
Від дев'яносто шостого до дві тисячі третього року я працював у редакції «Вільного голосу» заступником головного редактора. За моєю участі зроблено багато номерів газети, займалися видавничою справою. От. Ну і коли я пішов з редакції газети на інше місце роботи у Прикарпатський університет, я продовжую співпрацювати, і навіть у найсвіжішому номері «Вільного голосу» є моя публікація.
Валентина Близнюк переконана, підтримка друкованих засобів масової інформації сьогодні є надважливою, особливо в умовах війни.
Я щиро дякую всім, хто допомагає «Вільному голосу» сьогодні, хто вірить у те, що сила друкованого слова – це круто.
Попри всі труднощі, кількість передплатників «Вільного голосу» залишається стабільною. Це дає редакції наснагу працювати далі, фіксуючи нову історію Коломийщини на своїх сторінках. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».